Кукурудзу, на кусок сала, масла, бренца, прийти до хати. В сім'ї були багатодітні, 10, 12, може й 15 діточок. І взагалі Коцюбинський писав, що в родині Палійчуків Іванко була 19-та дитина. Зрозумійте, що це йшов природний відбір. Народилася хворенька дитина, так, не мали можливості лікувати. Тому дітки, які от помирали, ніхто за ними не плакав. Казали, Бог дав, Бог забрав. А залишалися самі міцні. Гуцули були довгожителі, жили 90-100 років. Що саме основне, що з маленького віку привчали до праці. Дівчат 6 років це вже мали вміти вишивати. Вишивали не хрестиковими узорами, так як на даний час ми скажемо, а мізіном. Це так як гладдю. Тут є рушник у нас на печі, що можете побачити. Що ще? Лижники прясти, ткати, чоловіки, хлопці в такому віці, як ви старшокласники, вже мали би вміти робити боднарку, це робити дерев'яну посудину, бочки, бербениці. Саме основне була важка праця, вирубка лісу, називалося у бутині, це тільки дорослі мужчини йшли високо в гори, аж під румунськими границями. А навесні сплавляли черемошем оті будівельний матеріал, такі дараби називалися, плоти. І полонинське життя. Досі полонинське життя, воно вирує в наших високогір'ях, то є випас рогатої худоби.
Досить, досить, досить.
І, звичайно, якщо є вівці, так само 4 місяці люди працюють на тих високогір'ях.
Це не достатньо, правда?
Не мали змоги, коли наші пращури здобувати освіту, та як ви ходите всі до школи, навчайтеся, вибирайте собі професію. Пращури наші жили Божими заповідями. 6 днів є праці, а сьомий день іти до церкви, віддавати шану Господу Богу. У наших церквах тут є досі два входи в церкву. Може, і у вас там є, переважно тепер у великих храмах то тільки парадні двері. Жінки стоять із чоловіками порізно. Перед молитвою «Отче наш» ходять церковні браття з мисочкою, з тацею так по церкві і збирають ті свої кошти на той храм Божий. Ми видимо, що всі люди дають мізерні гроші, лиш Гутенюк, той заможній газда, поклав такі гроші великі, що в той час можна було придбати собі корову. Яке це було приниження для тої громади. І старий Палійчук, батько Іванів, каже, як так може бути? Як ми в тебе працюємо, що ж ти нам платиш? А тут перед Богом і перед нами.